夫君，
Чоловік,
如果你不是青云 派弟子，该多好。
якби ти не був учнем клану Циньюнь, це було б чудово.
不过，我这一生有这一夜，知足了。
Але я б все своє життя хотіла провести з тобою, як цю ніч.
爹，
Батько.
秦欢，
Цинхуань?
他青云派做梦都想不到，你 会是我聂云明的 女儿。
Клан Циньюнь не міг навіть мріяти про таке. Ти, дочка Неюміна.
爹爹，
Батько.
秦欢，
Цинхуань, як ти проникла сюди?
这可是
Це небесна в'язниця клану Циньюнь.
先别说这些了，我先救 你出去。
Перестань розмовляти, я витягну тебе з цього місця.
不成，
Не треба.
这天牢
Сьогодні у в'язницю запустили секретний газ Циньюнь-сан з медицини клану Циньюнь. Внутрішня сила отруєної людини слабшає. Пройде багато часу, перш ніж навички бойових мистецтв будуть втрачені.
他们给你下毒了，岂有此理！
Вони отруїли тебе? І без причини?
这些名门正派手段居然如 此 龌龊！
Наскільки ж брудні їхні методи?
秦欢，
Цинхуань, поодинці ти їм не супротивник.
单枪匹马不是他们的对手。
强攻不行，那就智取。
Сильно атакувати їх не зможу. А якщо перехитрити їх?
释放青云伞的机关在哪里？
Батько, де знаходиться отвір, що випускає Циньюнсан?
爹爹，
Батько,
我如今武功全失，
зараз я втратив усі свої навички бойових мистецтв. Майстри клану Цинь-Юнь подібні до безсмертних.
青云山
Зараз ми разом, але боюся, я не зможу вибратись з гори Цинь-Юнь.
女儿拼了命也会救你出去的。
Батько, твоя дочка хоробра, я витягну тебе звідси.
倾注了毕生心血，
Як твій батько, я влив у тебе все своє життя. Як я можу дозволити тобі так легко померти? Ти можеш перевірити свої навички на льоду?
清欢，这干嘛？
Цинхуань, чого ти чекаєш?
是一人，
Вбий його, поки він один.
爹爹，
Батько, я не можу вбити його.
不能杀他。
他可是青云派白子。
Це Бай Цзе, головний учень клану Цинь-Юнь.
如今
Зараз
他是我的夫君，也是你的 女婿。
він мій чоловік, а також твій зять.
你究竟是谁？
Хто ти така?
幽冥神将圣
Свята богиня порожнечі.
聂青欢，也就是你们口 中的魔 界妖女。
Ні Цинь Хуань. Я давно хотіла тобі розповісти, що я дівчина-демон.
聂清欢，
Ні Цинь Хуань?
撒了那么多谎，至 少名字是真的。
Ти так багато брехала, принаймні ім'я хоч справжнє.
别这么叫我！
Чоловік, не називай мене так.
白泽哥哥，我不是有意要骗你的。
Брат Бай Цзе, я не хотіла тобі брехати.
无 需解释，
Мені не потрібні твої пояснення. Зрештою, ти знову почнеш брехати мені. Я й не сумнівався, що брехня та обман для вас, людей з культу демонів, це просто хитрощі.
撒谎骗 人对你们魔教 中人来说，只能算是小把戏了吧。你我的账稍后再算。
З тобою я розберуся згодом.
他
Він – це злочинець із мого клану Цінь-Юнь.
是整个武林的祸害，
Він дуже сильний у бойових мистецтвах, я не можу дозволити йому піти.
白子哥哥，我
Брат Бай Цзе, я...
夫妻
Я одружився з тобою, не сумніваючись у твоїй любові. Щойно ти все зруйнувала.
情绝。
Я помилився в тобі.
原 本就 是正邪不两立，我又 一次骗了
Спочатку не було балансу між добром та злом. Я знову збрехала йому. Боюсь, він більше ніколи мені не простить у цьому житті.
他恐 怕再也 不会原谅我。是我骗了你，你 杀了我吧。
Я збрехала тобі, просто убий мене. Ти думаєш, я не посмію?
白泽，你也算 一代少将，
Бай Цзе! Ти молодий герой і ти порядна людина. Ти не можеш так вчинити.
光明正大，
Правила дружин і дочок, ти ж дотримуєшся їх.
你们总要遵守的吧？啊！
Вона свята у твоєму демонічному клані. Ти ще смієш називати її невинною?
我爹接任教主 以来，青云 派和幽冥教井水不犯河水。
З того часу, як мій батько став лідером, клан Цинь-Юньпай вчить колодязну воду не заважати річковій воді.
如今 明明是青云派 垂涎我教 秘籍，才把我爹关起 来囚禁折磨。
Тепер очевидно, що клан Цинь-Юнь прагне секретів мого клану. Ось чому мого батька посадили до в'язниці і катували.
魔教邪功以人为本，祸害天下。
Не сперечайся.
我师父 定然早就与你说过，若愿意交出秘籍，绝对不会赶尽杀绝。
Демонічні культи практикують злі техніки, щоби шкодити світові. Я і мій наставник дали слово. Якщо він передасть свої секрети нам, ми не вбиватимемо його.
很多次了，
Я говорив це вже багато разів. Ця книга заклинань просто легенда. Я навіть сам її не бачив.
白泽，你跟你师傅不一样，
Бай Цзе, ти відрізняєшся від свого наставника. Я це бачу.
我聂幽冥今日对你起誓，只要你 放我们父女离开，
Я, не Юмін, клянусь тобі сьогодні, якщо ти дозволиш батькові та дочці піти, надалі я розпущу свій клан і ми не будемо нікому шкодити.
我便解散 教众，好不好？
我凭什么相信？
Добре.
凭我，
Чому я маю довіряти тобі?
你以为我还 会信你吗？
А мені? Ти думаєш, я все ще вірю тобі?
我是真的，我没有骗你。
Принаймні минулої ночі я була чесна з тобою. Я не брехала тобі. Адже правда? Від вас підписка і сердечко. Це для мене мотивація озвучувати і надалі. Дякую вам.